У Бердичеві створили і забезпечили функціонування іще одного дитячого будинку сімейного типу. Зі слів виконуючої обов'язки керівниці міської служби у справах дітей, це уже друга велика сім'я на території громади, у якій зростатимуть діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування. Перший будинок сімейного типу створено ще у 2020 році.
Оскільки держава виділила субвенцію за співфінансування з міського бюджету, ми придбали будинок. У нас батьки-вихователі пройшли відповідне навчання.
Нині до дитячого будинку сімейного типу влаштовано перших чотирьох дітей.
Ці люди готувалися до такого кроку 3 роки. Вони пройшли навчання. Кандидатів, на жаль, більше поки що немає.
Протягом року, кажуть фахівці, дитячий будинок сімейного типу має прихистити до 10 дітей. Рішенням останнього засідання виконкому затвердили акт приймання передачі майна.
Туди завезли і меблі, і постільні приналежності, тобто там є дуже багато. І дуже доречно поїхати і подивитися, що нам його потрібно дооблаштувати. Тобто поїхати і скласти ще список, що їм потрібно, тому що на даний час там виховується четверо дітей. Протягом року ми повинні туди влаштувати до 10 дітей. Тобто для 10 дітей там поки що всього не вистачає. Ми повинні його як виконавчий орган дооблаштувати. Тобто орган, який створив, він і облаштовує даний будинок.
Рішення виконавчого комітету винести на голосування. Хто за? Проти? Утримались одноголосно.